Зимін Геннадій Львович, Селін Віктор Геннадійович, Гілка Тетяна Михайлівна. Всі учасники присутні вище зазначені в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів. Е, також е, подавала відповідне клопотання в своїх інтересах та в інтересах підзахисного захисник Коваленко. Інші захисни, інші не подавали клопотання відповідні. М, Також доповідаю про те, що в судовому засіданні відсутні свідки Бичок Ольга Семенівна та Калмикова Тетяна Іванівна, хоча вони і з'явились до Нікопольського міськрайонного суду Дніпропетровської області, проте е, <clears throat> до початку судового засідання була оголошена повітряна тривога в місті Нікополь, і вони, ну, свідки та працівники суду прослідували до укриття, через що від, відімкнулися від зв'язку. Також повідомляю про те, що ведеться повна фіксація судового засідання програмою Феміда, працездатність якої було перевірено.
Е, так, добре. У нас щодо е, відеоконференції немає заперечень проти поданих клопотань проведення в такому режимі?
Адвокат Коваленко.
Не заперечую. Адвокат Шурма не має заперечень.
Немає, так? Добре. Е, суд дозволяє всім учасникам брати участь в такому режимі в даному судовому засіданні. А, так, е, в нас не з'явились свідки, точніше, вони з'явилися, але немає з ними зв'язку через е, загрозу обстрілів. Е, ми знаємо, що вони в Нікопольському суді е, знаходяться. А, пропонується почекати в межах однієї години, якщо зв'язок з'явиться, а, намагатись допитати там, скільки встигнемо. Ну, якщо, відповідно, не з'явиться зв'язок, то будемо відкладати. Скажіть, будь ласка, чи є будь-яка інформація щодо можливості прибуття безпосереднього свідків до суду? Ну, ви ж бачите, що з Нікополем така ситуація.
Шановний суд, дозвольте, Чепі прокурор.
Будь ласка, будь ласка. Так, так.
Е, е, я зв'язався із свідками обвинувачення, з Квіткою та Калмиковою.
Угу.
Е, у мене буде клопотання і прохання, щоб в Нікопольсь, е, через Нікопольський суд не, не призначали е, судовий розгляд допиту свідків. Е, у мене є клопотання про те, щоб е, їх е, свідки готові приїхати е, в сусіднє місто, місто Покров. Це там зараз Орджонікідзевський районний суд, місцевий суд, і вони з нього при, прийняли участь, тому що ну, Нікополь кожен день обстрілюють, обстрілюють, і на даний час прилетів безпілотник в адміністрацію, і вони десь там, ну, Поїхали, побігли. І вони повідомили свідки, що вони зараз не можуть бути, навіть знаходитись біля суду. Їх вивели е, на вулицю, і вони зараз з вулиці на, на транспортних засобах просто десь, ну, евакуація у них, вони від'їхали навіть від суду.
Ага, зрозуміло.
У мене клопотання просто, щоб, да-да, щоб
Тобто е, немає змісту, на вашу думку, чекати сьогодні, так? Ну, якщо вони е, виїхали від суду, то навряд чи вони протягом години приїдуть.
так же, ну, так же, ну, так, так, мені е, телефонував Франчук Олександр Іванович, це їхній керівник Нікопольської військової адміністрації районної, і повідомив, що вони від'їхали і приймати, ну, скоріше всього, вже не будуть, тому що, ну, і, ну, вибухи були, і каже, наказ був виїхати взагалі подалі від цього місця.
Угу. Угу, зрозуміло. Добре, е, щодо зазначеного клопотання про допит е, свідків з іншого суду, зокрема з Покровського суду, так чи вірно я? Е...
Орджонікідзе.
Ой, е, Орджонікідзевського суду міста Покровськ, так?
Шановний суд, місто Покров, бо там є С М Т Покровське, а це місто Покров, це колишнє місто Орджонікідзе.
Покров. Ага. Покров. Зрозуміло.
І там Орджонікідзький міський суд.
З міста Покров Орджонікідзевським міським судом. Е, чи є заперечення в учасників?
Так,
Немає.
Адвокат Соломон, звісно, там Нікополь перебуває під постійним обстрілом, тому заперечень щодо перенесення допиту свідків в інший населений пункт, більш безпечний, заперечень немає.
Адвокат
Дякую.
Адвокат Коваленко е, також не заперечує щодо перенесення допиту в інше судове засідання, заперечує тільки щодо необхідності сьогодні чекати годину, враховуючи те, що повідомив прокурор, я вважаю, що сьогодні немає за доцільність і необхідність очікувати годину, щоб допитати їх.
Угу.
Так, так, згоден з думкою колеги.
Зрозуміло. Зараз. Е, добре. Тоді е, інші учасники бажають з цього приводу висловитись, чи це загальна думка?
Так, ваша честь, это
Все вірно, ваша честь, згоден.
время, да, я погоджуюсь з адвокатом.
Зрозуміло. Угу. Добре.
М?
Е, За результатами обговорення даного питання, суд, порадившись на місці, ухвалив е, задовольнити клопотання прокурора м, а, н- проводити допит свідків в наступному судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку е, з іншого, з Орджонікідзевського суду міста е, ес ем те Покровське, Покров, вибачте, <laughs> Покров. Е, з міста Покров е, та м, оскільки прокурором повідомлено інформацію про те, що е, свідки в даний момент евакуюються е, в напрямку від е, Нікопольського суду, то, в принципі, з місту чекати годину не вбачається за доцільне. Тоді в судовому е, засіданні оголошується перерва до наступної визначеної судом дати. Е, чи, е, так, так, будь ласка.
Шановний с- Да, у нас е, у обвинуваченого Зиміна і у мене як сторони захисту буде клопотання з приводу наступних дат засідань.
Так.
Е, Коли ми узгоджували дати засідань, е, якщо пам- пам'ятаєте, на минулому засіданні Зимін повідомляв, е, що буде перебувати за кордоном у період вересень-жовтень включно.
Так. Так.
Е, На жаль, сьогодні він приймає участь. У нас дуже велика е, часова, е, часова зона, виходить, у нього дві години ночі.
Різниця, різниця часу.
Угу.
І у нього в зв'язку з цим викликаються трудності. Він повертається на початку листопада, тому, враховуючи перебування його за кордоном е, до початку листопада дві тисячі двадцять третього року, ми просили б суд е, зняти з судового розгляду дві дати, визначені, це двадцять шосте жовтня на п'ятнадцяту годину е, і друге, друге листопада.
І друге листопада.
Зняти з судового розгляду, оскільки е, Зимін через перебування за кордоном е, не має можливості приймати участь у вказаних судових засіданнях. Наступна дата у нас, якщо не помиляюсь, тринадцяте листопада, і Зимін вже буде в Україні і будемо приймати участь.
п'ятнадцяте.
Зрозуміло. Е, інші учасники з цього приводу, будь ласка.
Ну, шановний суд, ми так розуміємо, без обвинуваченого не може однозначно проводити взагалі судове засідання. Тому я підтримую клопотання своєї колеги, і у нас визначені дати, дві дати на жовтень місяць, тринадцяте та, якщо не помиляюсь, двадцять шосте. Тобто дати є, і я згоден з думкою своїх колег. Дякую.
Зрозуміло. І чи є інші відмінні думки?
Немає, шановний суд. Не заперечую.
Прокурор, ваша думка з цього приводу? А, ви вже сказали, добре.
Не, да, да, не заперечую.
А що там у вас може призначити? На рік чи на раніше?
Е, так, скажіть, будь ласка, а е, двадцять п'ятого жовтня чи зможуть учасники зранку брати участь?
Ваша честь, е,
Чепіль, так, двадцять п'яте жовтня зранку.
Ваша честь, Зіна, е, двадцять п'ятого жовтня я не зможу, тому що от у мене, як казав адвокат, у мене зараз різниця в часі тринадцять годин. У мене зараз без п'ятнадцяти, там без тринадцяти, два, два часа ночі. У мене, е,
Так ми ж е, намагаємося під час підлаштуватись під вас.
ну, ви кажете жовтня. В жовтні,
Ранку.
Ранком.
Так ра- раніше на,
ні, листопада,
На дев'яту ранку.
на дев'яту ранку у вас буде друга половина дня.
двадцять,
Ну,
Якщо...
двадцять п'ятому, десяту ранку.
На дев'яту ранку.
Сейчас, секундочку. Эти разница во времени. Ну, отнять тринадцать часов назад. Это будет поздний вечер.
В будь-якому випадку, ну, це, е, якби, якщо у вас, у нас зараз п'ятнадцята, а у вас друга ночі, то е, якщо, ну,
Ну, у нас тринадцать часов назад. Назад. Це в нас буде, якщо це двадцять п'яте буде в Україні, то тут буде двадцять четверте вечір.
дев'ять вечора. Ні, дев'ять.
дев'ята.
Да, дев'ята, дев'ята вечора.
Дев'ята вечора, да.
Нормально.
Малі діти, ваша честь, я дуже просив би вас. Ну так, я В'ячеславу уже потім після засідання з ним спілкувався, то казав, що я буду дуже далеко, і в мене там буде різниця, і тому я, ну, не розумів, як це воно буде. А зараз, коли я вже тут знаходжусь, я розумію, що це незручно. Тут і родина, і діти малі, і різниця така.
Ну, ми це обговорювали, але е, ну, ви ж е, розумієте, що у вас статус обвинуваченого, ну, дати визначені, є не е, обов'язок з'являтись.
Я дуже... Я розумію. Я розумію.
Ну, ми намагаємося відшукати компромісний варіант, щоб, ну, принаймні це не, не нічний час був.
Дякую. Дякую вам. Дякую.
Що все
Ну, у нас воно цей чи чи виходить, тобто чи режим це теж прописано. Там глибока ніч, ночі, зараз пару днів. Там теж суд їхав. Це є така за власним бажанням. Він суд створює умови, але ж все учасників України
Почекайте, будь ласка, хвилиночку.
Дякую.
Е, шановні учасники, подивіться, будь ласка, а, вони ж не зможуть. М. Е, на дев'яту годину, на двадцяте листопада. Це додаткова дата замість
Це не треба.
листопада. Чи?
А листопад? Я думав, жовтень.
Да, да, да. Ні-ні.
Е, Шановний суд, у мене виходить, але е, й- поки всі будуть підключатися, відразу повідомлю, що я можу запізнитися, тому що дев'ята година ранку я фізично можу не встигнути прибути до суда, е, так як я проживаю за межами міста Києва.
Ну, може, в режимі відеоконференції.
Ну так, дев'ять п'ятнадцять, дев'ять двадцять, я думаю, як, да, буде
Е, Ми заплануємо засідання е, з дев'ятої до десятої тридцять, тому, будь ласка, е, можливо, краще в режимі відеоконференції, як зараз, щоб не затримуватись. Ну, саме на цю дату.
зрозуміло, добре.
Е, і, е, і ще одну дату е, двадцять сьомого на п'ятнадцяту годину.
Листопада?
Так.
Шановний суд, я не зможу, ну я зможу.
Я не зможу.
Зможете чи не зможете?
Мен- Мене було, я не зможу, мене вже Оболонівський суд підстражна справа назначена.
Так це ж
Е, так, так, так.
на п'ятнадцять, це у мене буде три часа ночі.
Зараз подивимось.
Два часа ночі буде, якщо на п'ятнадцять.
Так це листопада, це вже ви.
Це листопад, це не жовтень.
Геннадій Григорович, це ноябрь.
А, листопад, а, я перепрошую, я перепрошую. Я перепрошую, ваша честь.
Е, добре. Так, зараз.
А у нас на двадцять дев'яте листопада назначено.
Так, я пам'ятаю. Подивіться тоді ще сьоме грудня на дев'яту. М, ні, на дев'яту.
Прокурор так.
Зачекайте.
У мене вільна дата.
десять, дванадцять, тринадцять, двадцять.
У мене Подол на десяту ранку. Подільський суд.
Е, добре, тоді давайте восьме, е, на восьме грудня на тринадцяту.
Так, зручно.
Восьме так, прокурор.
Добре, тоді е, судом задовольняється клопотання е, учасників та е, замість раніше визначених дат у жовтні З огляду на е, ускладненість, е, з, зумовлену перебуванням е, обвинуваченого Зиміна е, за межами і значною різницею в часі, то е, замість двадцять шостого жовтня та другого листопада визначені інші дати в листопаді та в грудні.
Так, можна.
Будь ласка, тоді, виходить, в нас наступне засідання
тринадцять.
тринадцятого листопада на п'ятнадцяту тридцять годину.
Дякую.
Дякую, ваша честь.
Дякую.
Дякую.
Добре.
Дякую за порозуміння, ваша честь.
Е, так, і ще, е, ще в нас одне питання. Е, будь ласка, член колегії хоче повідомити інформацію.
Так, доброго дня ще раз, це суддя Кравчук. Е, хочу розкрити сторонам інформацію про те, що е, в цьому ж складі суду в, під моїм головуванням є інша справа, в якій захисник адвокат Коваленка е, декілька днів тому заявляла відвід мені, мотивуючи це тим, що ми з нею працювали спільно понад десять років тому. Я не вважаю підставу, що є неупередж... що є упередженість моя в цій справі і не вбачаю підстав для відвода. Однак вважаю, що сторони мають право знати про таку обставину.
Е, будь ласка, з огляду на оприлюднену інформацію, чи є в когось з учасників відводи е, члену колегії судді Кравчуку?
Е, Прокурор Шепіль заявляє.
З вашого дозволу, з вашого дозволу, адвокат Коваленко.
Будь ласка.
Хочу зазначити, що у справа, про яку повідомляв щойно суддя Кравчук, і підстави заявленого мною відводу були обґрунтовані не тільки тим, що ми мали спільну роботу близько десяти років тому. Мої мотиви були обґрунтовані тим, що в ході судового розгляду були виявлені ознаки, які свідчили на думку мою як захисника і на думку мого підзахисного про наявність упередженості в діях головуючого судді по відношенню до нас. І ці події ми пов'язували саме виходячи з того, що ми працювали раніше і у нас були особисті неприязні відносини, які виникли за три роки спільної праці на одному факультеті. Тому ми вважали, що така поведінка, на нашу думку, судді стала підставою для відводу і мотивів. Да?
Е, На сьогоднішній день ми не заявляємо відвід е, судді, е, ну, мною особисто і моїми підзахисними, оскільки в ході судового розгляду по цій справі у нас не виникало сумнівів, враховуючи поведінку судді, щодо упередженості чи необ'єктивності судді в ході розгляду цієї справи. Сам по собі факт нашого попереднього знайомства і наших попередніх відносин, на мою думку, і з точки зору чинного законодавства, не є безумовною підставою для заявлення відводу судді. Але враховуючи те, що ми були знайомі близько десяти років назад, і, звичайно, я коли зайшла в цю справу і представляла інтереси в іншій справі впродовж близько двох років, я тривалий час не могла згадати, звідки я взагалі знаю особу, ну, знаю Кравчука Олексія Олексійовича, але там не так недавно, буквально наприкінці серпня місяця, я згадала, що е, про обставини нашого знайомства і де я саме його бачила. Тому і, відповідно, пов'язавши інші підстави, було заявлено відвід. Враховуючи те, як я і зазначаю, що в ході цієї, розгляду цієї справи не було підстав сумніватися в упередженості судді і чи в необ'єктивності його як судді, тому ми і не заявляємо відвід з цих підстав. Але, на мою думку, я думаю, що суддя взагалі повинен був, мабуть, взяти самовідвід, враховуючи те, що є такі підстави, які можуть поставити в майбутньому під сумнів законність прийнятого судового рішення, враховуючи наші попередні відносини і факт знайомства. Дякую.
Зрозуміло. Ну, е, по-перше, Олексій Олегович, е, по-друге, е, в, з огляду на надані захисником роз'яснення, е, чи є в когось е, ну, відповідні заяви про відвід. На, на даний момент член колегії не вбачає підстав для самовідводу, тільки, ну, ознак упередженості з своєї сторони не вбачає і просто повідомляє про те, що такі факти мали місце. Будь ласка, учасники, якщо хтось має е, заяву про відвід, можете заявляти зараз. От, стало відомо вам про такі обставини.
Адвокат Соломатин, дякую суд і колеги за інформацію. У мене немає відводів.
Інші учасники?
Прокурор Чепіль. Прокурор Чепіль, відводів немає. Довіряємо колегії суддів.
Зрозуміло. Обвинувачення?
Селін на розгляд свідків.
Євка, не, не бачу, щоб можна було відводити. Мене все устраює.
Зрозуміло. Е, Геннадій Львович?
Я нічого не можу з цього приводу сказати.
Зрозуміло. Геннадій Львович, суд вам роз'яснює, що е, е, ви можете заявити відвід е, з того моменту, коли вам стало відомо про підстави. Тобто от сьогодні вам стало відомо про підстави, на сьогоднішній момент, е, скажімо, е, ви не можете зараз е, визначитись для себе, чи є ця підстава, чи не є для відводу. Будь ласка, подумайте до наступного судового засідання. Ну, на сьогодні ми всі питання вирішили.
Добре, добре, тому що я е,
Тоді я розумію, можете розпочати наступне засідання, ну, якби вже з якимсь усвідомленням щодо почутих фактів.
вопрос не знаю, не, не розумію, да, не знаю. Да, да, дякую, дякую, ваша честь. Дякую.
Добре, на сьогодні судове засідання оголошується.
Я подумаю.
Е, всі учасники в такому ж режимі на наступне засідання планують перебувати?
Так, Так, ваша честь.
Так, ваша честь.
Добре. Е, так.
Адвокат Коваленко планує прибути в судове засідання.
Добре, е, е, тоді для всіх, крім Катерини Володимирівни, е, на наступне засідання суд ухвалює продовжувати розглядати в такому самому режимі. Е, судове засідання оголошується.